Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Добрий день, малята! Дякуємо, що зайшли сьогодні на нашу конференцію.
Добрий день, батьки, добрий день, малята.
Давайте ми з вами зараз посміхнемося і помахаємо ручкою. Так, молодці, дітки.
Малята, а ви знаєте, що вчора, першого жовтня, було свято захисника і захисниць України?
Так, діти, в цей день ми вітали наших героїв зі святом. Дякували їм за те, що кожного дня вони оберігають і захищають нас і нашу країну.
Бути героєм України дуже важко, бо кожний день наші бійці борються за своє та наше з вами життя.
Тому сьогоднішнє наше заняття буде присвячене саме Дню захисника і захисниць.
Ми вам пропонуємо пограти у цікаву гру, яка називається «Знайди військовий предмет».
Вам треба з-поміж інших предметів знайти тільки військові предмети.
Дивіться уважно на екран.
Погляньте на картинки, які зображені на вашому екрані. Давайте ми поглянемо і знайдемо ті предмети, які відносяться до військових. Що ми можемо побачити? Ми бачимо танк. Так, діти?
Молодці. А тепер що ще там видно? Подивіться уважно. Так, тут ще у нас є військовий предмет, який називається каска.
Так, діти, молодці. А давайте ми поглянемо ще уважніше. Можливо, ще якийсь предмет ми знайдемо. Так, діти, на цьому фото є бронежилет. Молодці, діти.
Зараз ми перевіримо, чи вірно ми відповіли.
Так, діти, ось ми знайшли всі військові предмети. Молодці. Дітки, ми вам пропонуємо зробити листівки для наших захисників. Для цього перегляньте відео.
Малята, перед тим, як робити вітальну листівку, давайте підготуємо наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Вийшли пальчики гулять.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять.
Вже в будиночку сидять.
Давайте ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять.
Вийшли пальчики гулять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Вже в будиночку сидять.
Вже в будиночку сидять. Молодці діти. Будемо чекати на фото ваших робіт.
А ваші вітальні листівки ми відправимо поштою для наших захисників та захисниць.
Дякую вам, дякуємо вам за те, що були присутніми на нашому занятті. Бережіть себе, миру нам усім і до зустрічі!
Бувайте!